Головний лікар Конотопської центральної лікарні потрапив під приціл радикалів і свободівців. Представники вищезгаданих політичних сил запевняють, конотопці неодноразово скаржилися на діяльність Ескулапа. Аби вивести очільника медзакладу на чисту воду, кажуть активісти, їм довелося провести ціле детективне розслідування.
Ми зранку приїхали сюди на подвір'я до лікарні, зафіксували, коли ремонтна бригада сіла в швидку допомогу і поїхала в невідомому напрямку. Після цього ми поїхали до будинку, де будується будинок головного лікаря, і там зафільмували, як під'їхала швидка допомога через певний час, там хвилин через 40, і почала вигружати будівельні матеріали. Тобто двері там були, вигружалися і все остальне.
Днями зібрані політичними діячами фото і відеоматеріали з'явилися в інтернеті. У ньому керівник лікарняної ремонтної бригади підтверджує, його працівники справді виконували особисте прохання головного лікаря у робочий час та на службовій машині.
Де вони зараз знаходяться?
Попросив, щоб главному врачу плінтус зробили.
Главному хто попросив?
Хто попросив?
Я попросив.
Ви, а хто вам вказівку таку дав?
А хто вам вказівку дав?
Ну, главний врач попросив. Заказали двері, люди зробили двері, зараз ставлять двері, а я
Скажіть, будь ласка, а зараз робочий час у цих хлопців?
да, робочий.
Чого вони в робочий час ремонтують будинок головного лікаря Драгонюка?
Цю інформацію активісти, звісно ж, донесли й до правоохоронних органів. Чоловіки були певні, їхньої доказової бази точно вистачить, аби позбавити головного лікаря посади.
Саме відеодокази ми маємо, які ми передали до правоохоронних органів, де чітко видно про те, що швидка допомога задіяна у всій ганебній ситуації, задіяні працівники рембригади. Драганюк повинен бути звільнений з посади головного лікаря. Інакшого варіанту в цьому ситуації немає.
Незважаючи на гучні заяви партійних активістів, через кілька днів наша знімальна група зустрілася з головним лікарем у його ж робочому кабінеті. Чоловік пояснив, з його боку і справді було особисте прохання до головного ремонтника, але воно не передбачало використання працівників медзакладу і службового транспорту. Так чи інакше, висновки про порушення мають робити правоохоронці, а не люди з вулиці, зазначив Володимир Драгонюк.
Факт був дуже простий. Я його попросив, враховуючи, що була потреба перевести мені будівельний матеріал, я йому надав свої особисті кошти і попросив знайти людей, які б могли допомогти мені це вирішити. Я заявляю офіційно, що я ніяких письмових розпоряджень про виділення, про використання службового автомобіля не давав. Є правоохоронні органи, є законний спосіб доказати, якщо в цьому є моя вина.
Та й законність дій самих активістів викликає питання, каже лікар, адже відповідальність за несанкціоноване проникнення на приватну територію ще ніхто не відміняв.
Виникає друге питання.
В приватну власність, чужий будинок проникає посторонні люди. Хазяїн будинку подав заяву в правоохоронні органи на те, що відбулося несанкціоноване проникнення в будівлю.
Доки головний лікар перебуває в режимі очікування, партійні активісти перейшли до радикальних дій. Біля приміщення міської ради з'явилися палатки, плакати і мітингувальники. Щоправда, останніх прийшло небагато. Головна вимога – безапеляційне звільнення опального медика. На думку Спартака Сергієнко, міський голова свідомо гальмує процес, аби перестрахуватися.
Я так розумію, що міський голова ДЗЕТ зараз хоче перестрахуватися з усіх боків. І міліція, і правоохоронні органи, і громадськість, і політичні партії, і вже губернатор Сумщини. Тобто, щоб вже не було якихось питань про звільнення головного лікаря.
Сам очільник міста зазначив, він чекає на висновки сумських правоохоронців. Усі його подальші дії щодо особи головного лікаря будуть проводитися згідно букви закону.
Я сьогодні не маю законних підстав його звільнити. І ми направили всі матеріали, я ще раз повторю, до Сумського ОБОЗ, який найближчим часом нам дасть висновок стосовно цих нашого службового розслідування.
Врешті-решт, після палких дебатів мер таки відсторонив Володимира Драгонюка від виконання обов'язків головного лікаря на час розслідування, яке проводить Сумське УБОЗ. На чиєму боці опиниться Феміда, побачимо через пару тижнів. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».